Вітаю, друзі! Я анатолій Якименко і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Сьогодні я буду говорити про університетські клініки як новітні структури, які покликані за задумом Міністерства охорони здоров'я не просто суттєво покращити якість і надання медичної допомоги, і доступність медичної допомоги, а стати буквально якимось проривним рішенням. Створення потужних університетських лікарень, як зазначається на офіційній сторінці МОЗ, це ключовий крок до поточної та повоєнної відбудови, покращення якості медичної освіти та медичної допомоги в Україні. Мережа таких закладів сприятиме залученню інвестицій у розвиток медичної інфраструктури, підвищенню престижності праці медиків. Це своєю чергою стане надійним підґрунтям соціального і економічного розвитку, покращення загальної привабливості міст та регіонів України. У мене взагалі складається враження, що люди, які пишуть тексти для Міністерства охорони здоров'я, вони черпаються з структури Міністерства оборони. Або навпаки, можливо, зовсім навпаки, можливо, такі от, значить, радники Валерія Залужного, як Алла Мартинюк, вони десь черпаються з надр Міністерства охорони здоров'я. Ну, в принципі, це треба дослідити і розібратися. Загалом можна обмежитися одним коментарем і закрити цю тему. Зараз я його зачитаю. Але цей коментар необхідно пояснити для того, щоб люди розуміли, в чому питання. Отже, коментар від Олександри Чумакової, перепрошую. Ой, у нас в Дніпрі теж створили університетську кафедру на базі бувшої лікарні 56. Тепер це суцільний жах. Лікарів немає. Зовсім немає. Пацієнти як піддослідні. Лікарі, в лапках, якщо їх можна так назвати, на всі запитання відповідають <coughs> «так буває». Ну а скільки коштує таке лікування, це окрема тема. А якщо після лікування вижив, вважай, що тобі пощастило. Але я просто використаю цей коментар для ініціації початку нашої розмови.
Отже, на базі Львівської залізничної створять університетську лікарню. Уряд ухвалив рішення про передачу медичного майна закладу до сфери управління Міністерства охорони здоров'я. Університетська клініка Львівського національного медичного університету імені Данила Галицька буде спроможною забезпечити високий рівень практичної підготовки студентів та інтернів, удосконалення навичок у практикуючих лікарів, медичних сестер і інших фахівців в сфері охорони здоров'я, збереження професійних навичок викладачів. Пропадають професійні навички у викладачів. Університетська лікарня стане платформою для впровадження сучасних технологій діагностики, лікування та залучення найкращих, в тому числі вузькоспеціалізованих фахівців до надання медичної допомоги пацієнтам як запоруки її високої якості, зазначив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Чомусь Віктор Ляшко написаний латиницею. Планується, що університетська лікарня <clears throat> отримуватиме фінансування за надані медичні послуги за програмою медичних гарантій. Отже, матиме стійку фінансову базу для надання якісної медичної допомоги та підготовки медичних фахівців. Я почну з історії питання і повідомлю і Міністерство охорони здоров'я, да і в принципі всім громадянам України, що в УРСР, а потім і в пострадянській Україні, в незалежній Україні, всі лікарні, які знаходилися в інститутських, а потім в університетських містах, вони були університетськими. І коли хтось лікувався в Івано-Франківську, в Тернополі, Львові, Києві, Дніпрі, Запоріжжі, Вінниці, Луганську, Донецьку, Одесі, в Сімферополі, то вони, коли заходили до лікарні, там було написано, що це клініка, і це клінічна база. І там завжди бачили студентів університету. Вони ходили там косяками, заважали пересуватися пацієнтам, тому що завжди перегороджували коридори, вузькі проходи. Ось, від них ховалися і тікали пацієнти до операції, після операції, під час реконвалесценції, реабілітації, одужання, тому що докучали пацієнтам студенти, потрібно було викладачу спочатку йти, домовлятися із пацієнтом, що до нього прийде косяк студентів, 10-12 чоловік, <coughs> хтось буде пальпувати, слухати, щось розпитувати, робити вигляд, що вони лікуються у пацієнта, а пацієнт буде робити вигляд, що йому це все приємно і так далі. Але оскільки у нас була система охорони безоплатною, то це була свого роду така подяка з боку пацієнтів, вимушена подяка. Вони розуміли, що раз держава їх лікує безоплатно, то вони змушені надати себе у якості муляжа живого. Для того, щоб студент зміг знайти печінку, там сліпу кишку, ще там щось вистукати, простукати, межі серця, границі серця, там легені, ще там щось і так далі. Розрізнити основні дихальні шуми там, від додаткових, і то перший тон від другого відрізнити. Ну, ось приблизно так це все виглядало. Але потім несподівано, дуже якось так неявно, з 91-го року почав дуже активно заходити ринок, ринкові взаємини в систему охорони здоров'я. І ось, власне кажучи, ринкові взаємини, вони провели таку оспівану і довгоочікувану, запровадили таку очікувану конкуренцію. І в результаті цієї конкуренції вижили сильніші. В університетських клініках вижили практичні лікарі. Вони просто викинули на узбіччя, на маргінез процесу всіх кафедральних працівників, які виявилися нездатними перемогти <coughs> у цій війні за пацієнта і за нелегальний прибуток. Власне кажучи, чому, за що конкурували між собою кафедральні працівники і практикуючі лікарі, які не працюють на кафедрі, звичайно, за пацієнта і за його гроші. В результаті цієї боротьби до влади повністю прийшли практикуючі лікарі, всі там за кафедрами і так далі були усунуті від процесів. Це відбувалося дуже поступово. Спочатку все почалося з терапевтичних кафедр і поступово-поступово добиралося до хірургічних кафедр. І сьогодні навіть вже там хірурги за кафедрами не відіграють тієї ролі, яку вони відігравали. І тому, звичайно, порушився процес навчання. Більше того, комерціалізація, підпільна комерціалізація державної системи охорони здоров'я, конкуренція, вона призвела до неконтрольованого наповнення кадрами за прибутковими спеціальностями. І інколи там у відділенні урології могло в ординаторській не бути місця, де робочого місця, де присісти урологу або офтальмологу. На одного пацієнта от в Одесі могло припадати два лікаря, плюс один ще кафедральний працівник. Ну, такі ми пережили часи, але чомусь сьогодні Міністерство охорони здоров'я не хоче підвести підсумки ринкової конкуренції, яка у нас тривала 30 років. І програвши цю конкуренцію, Міністерство охорони здоров'я, побачивши, що студентів ніхто не готує, немає клінічної бази, і вони, окрім підручників і якогось онлайн-навчання, нічого не бачать, вирішили хоч якимось чином поправити цю ситуацію і створювати університетські клініки. Трошечки я, звичайно, зупинюся на умовах, на яких буде створюватися університетська клініка, для того, щоб ще раз підсвітити правильність в лапках реформаторських кроків. Планується, що університетська лікарня отримуватиме фінансування за надані медичні послуги за програмою медичних гарантій, отже, матиме стійку фінансову базу для надання якісної медичної допомоги. Звідки береться стійка фінансова база? Вона береться зовсім не з принципу «гроші йдуть за пацієнтом». Тому що якщо використовувати принцип «гроші йдуть за пацієнтом», то ніяка стійка фінансова база в університетській клініці не з'явиться. Тому що в перший рік університетська клініка буде лікувати 2,5 пацієнта. І одразу така лікарня повинна була б бути визнаною неспроможною. Значить, про що це говорить? Про те, що Міністерство охорони здоров'я, не дивлячись на запровадження всіх своїх принципів, фінансує лікарню наперед. Вона створює фінансову подушку стабільності і має залучати ця лікарня університетська такими бонусами, як гарантоване безоплатне лікування чи проведення процедур. Ну, наприклад, прості речі, УЗД-діагностика, розгорнутий аналіз крові, можливо, КТ і так далі, і тому подібне. Тобто забезпечувати тим, чим вона не забезпечує звичайні лікарні. Тобто вона фактично займається протекціонізмом і планує створювати для університетської лікарні у Львові окремі і спеціальні умови, ставить в нерівне положення за рахунок бюджетних державних коштів університетську клініку і лікарню. З чим боролися, значить, з тим і зіштовхнулися. Це, щоб ви розуміли, як на практиці все це виглядає. Створення потужних університетських клінік – це ключовий крок до поточної повоєнної відбудови. Значить, мережа таких закладів сприятиме залученню інвестицій. На цьому я хотів би ще раз зупинитися і сказати, що у мене таке враження, що в Міністерстві охорони здоров'я Використовують весь словниковий запас, який відомий їм, який вони набирають з інтернету. Все це мішають, ретельно розставляють у складні підрядні речення і думають, що їх сприймуть за розумних. Значить, <clears throat> розвиток інфраструктури і залучення інвестицій інвестують виключно з метою отримання прибутку в приватні установи. Якщо хтось інвестував в якусь там клініку, то він фактично входить у керівництво цієї клініки і починає працювати на те, щоб відбити свої інвестиції. Ну, напевне, світоч охорони здоров'я Віктор Ляшко якось по-іншому розуміє інвестиції і всі ті люди, які це все пишуть. От. Ну, звичайно, підвищення престижності праці медиків і так далі. Не буде ніякої підвищення престижності праці медиків в університетських клініках, тому що в Україні університети виконують зовсім іншу роль, ніж в Сполучених Штатах Америки чи навіть у Європі. В Україні це осередки клановості, корупції і невігластва. І ніколи вони не можуть стати в зв'язку з цим якимось там місцями, де будуть підвищуватися престиж праці медиків. І це буде тривати доки, доки у нас місця на кафедрі будуть передаватися у спадок, як при феодалізмі. Ось. Ну, це щодо України. А тепер трошечки я хочу зупинитися на тих орієнтирах і зразках, на які орієнтується Міністерство охорони здоров'я. Якщо МОЗ і Віктор Ляшко орієнтуються на Сполучені Штати Америки, то в університетських клініках і взагалі викладачами, ну, працюють лікарі, яких списали на берег, якщо використовувати морську термінологію. Вони колись щось робили, але потім у них не задалося, не склалося. І вони йдуть викладати в коледжі або в університети. І, в принципі, ніхто в здоровому там глузді в Сполучених Штатах Америки не покине свою практику в лікарні і не піде працювати в університетську клініку, тому що це неприбутково, непрестижно і ще багато слів із часткою «не».
І для того, якщо хтось хоче там захищати якусь дисертацію, ну, то це означає, що більше в житті йому нічим зайнятися. І він йде на кафедру, починає щось там захищати. Більше того, це дуже, ну, скажімо, накладно, неприбутково, ніхто не хоче витрачати гроші на такі ось наукові речі, окрім якщо за них не платять з уряду гранти, урядові гранти, тоді, можливо, цим будуть займатися. Оспівувати університетські клініки в Сполучених Штатах Америки нікому не прийде в голову. Ось. <coughs> Якщо взяти там Європу, то, напевно, там ситуація строката, різне ставлення, різні рівні. Насправді є там університетські клініки, але вони виходять з природи університетів, тому що Європа – це батьківщина університетів, вільнодумства, свободи, творчості і так далі. І там в університетах не клали $10 у залікову книжку, чи 10 євро, чи 10 франків, чи марок німецьких для того, щоб здати залік. Якщо університети на старті сформовані на базі проплачених іспитів і заліків, і університети не можуть розібратися з державою щодо контрактної державної форми навчання і готові тримати бездарів і ледацюг, тому що вони оплатили контракт, ну про який взагалі престиж і про які там умови лікування в цих університетських клініках. Тому абсолютно правильним і справедливим є коментар Олександри Чумакової, яка пише за ситуацію в Дніпрі. Ніхто ніколи не піде лікуватися в колектив бездарів, блатних кар'єристів, які не можуть, самі нічого не знають, і студентів не можуть навчити, і це все треба докорінним образом все змінювати. Але наша держава саме туди намагається влити надати фінансове забезпечення і влити державні бюджетні гроші. Проблема нашої держави, я вже буду закінчувати, власне кажучи, і полягає в тому, що вона підсипає добрива і поживні речовини під бур'ян, під соціальний бур'ян, під непотреб, натомість використовує різного роду там гербіциди і пестициди, токсичні отруйні речовини під культурні рослини, знищуючи в такий спосіб культурні рослини. А потім дивуються, чому у нас немає ніякого толку. Отже, висновок тут дуже простий.
Дуже простий. На всіх напрямках у нас є Віктори Ляшки і в Генштабі, і в Міністерстві освіти. І біля них косяками ходять різного роду радники і консультанти на офіційній основі, на неофіційній основі, живлять ідеями, такими самими дурнуватими, як їх голова. Поширюють це все в засобах масової інформації, виснажують бюджет і вирощують соціальний непотреб, який вони одягають або в медичні халати, або в офіцерську форму, або ще в суддівську мантію, що гірше. Отак ми і живемо. Це, щоб всі розуміли <coughs> взагалі, як треба загалом бачити всі ці процеси. На цьому я хочу закінчити цей не дуже веселий, але разом з тим, я думаю, об'єктивний і правильний відеоблог. Дякую всім за увагу. Коментуйте. До побачення, до наступних зустрічей.